Всім привіт! Ви на каналі Читуля, мене звати Юля, і сьогодні ми поговоримо про мої книжкові так. Якщо я знаю, що книга підпадає хоча б під один з цих пунктів, то напевно вона опиниться у списку моїх бажанок. Перше так, міфічні раси. Вампіри – ок, ельфи – ще краще. Фейрі – дайте три цикли. Серед моїх улюблених це «Із крові і попелу», «Двір шипів і троянд», «Сутінки», неіронічно, та «Артеміс Фаул». Це дитяче фентезі про е, хлопчика, який залишився без батьків, за допомогою свого інтелекту викрив існування однієї міфічної раси. Другий книжковий так – магія та надприродні здібності. Так, я все ще хочу мати надприродні здібності. І що ви мені зробите? Якщо ви можете наділяти людей надприродніми здатностями, будь ласка, мені телекінез. Напишіть у коментарі, яку б надприродну здібність хотіли саме ви. Мої книжкові фаворити – це «Сяйво», «Керрі», «Та, що породжує вогонь», «Дев'ятий дім», «Незриме життя Адді Ларю». Третій книжковий так – «Школи магії» та «Дарк Академії». Гаррі Поттер, «Дев'ятий дім», хоча там немає навчання, але загалом атмосфера саме там. Четвертий книжковий так – детективи, де особа самого детектива дуже цікава та самобутна. Хоча Агата Крісті та її вбивство в Східному експресі мені сподобалось, та загалом Еркюль Пуаро мені не дуже подобається у якості детектива, бо він надто ідеальний. В нього немає якихось якостей, що не притаманні типовому детективу. А ось в «Розумі вбивці» кримінальна психологиня Зоя Бентлі та ФБРовець Татум стають одним із найкращих пар детективів, які я бачила. Також не можу не відзначити Ковала Зозулю Роберта Гелбрейта, тобто Джоан Роулінг. Це просто неперевершена серія. За приватним детективом Кормораном Страйком та його секретаркою Робін дуже цікаво спостерігати та е, дивитись, як само вони знаходять вбивцю. Також е, графічний роман Блексед, нуарний детектив, мені сподобався саме Блекседом, котиком, який має гострий розум та неабияке почуття гумору. Також у мене питаннячко.
Ті, хто дивився Ріццолі і Айлс та читали книжки Тес Геррітсен. Серіал повністю копіює книги, чи це просто одні й ті самі герої, але розповідається про різні випадки і різні вбивства? Мені це дуже важливо, бо я дивилась перший сезон серіалу, і мені сподобалось, але я не знаю, чи читати книги, бо якщо там це саме, не знаю, чи буде мені цікаво, бо це загалом детектив, і чи не буде це якось впливати на мої відчуття, якщо я знаю, хто вбивця і чим все закінчиться. Із того, що я не читала, рекомендую «Містер Мерседес», бо я слухала близько треті книги в аудіоформаті і чекаю на перевидання, щоб додати у свою колекцію. П'яте книжкове так. Фентезі з великої букви. До цього я відношу е, «Гру престолів», «Хроніки Нарнії», «Хроніки Амбера». Просто щось, що е, епічне, від чого дуже складно відірватися. З того, що я вже маю на полицях, але не читала, це Робін Хобб, Джо Аберкромбі, його цикли, Сандерсон. Маю великі сподівання на їх рахунок. Проте «Колесо часу» Роберта Джордана я не знаю, чи буде мені до снаги. Бо п'ятнадцять книг з великою кількістю персонажів та з великими описами, здається мені, що буде трохи нуднувато. Поділіться у коментарями, якщо я не маю рацію. Шосте моє книжкове так – гарний стиль та затишні книги. Навіть якщо книга, як на мене, не дуже цікава за описом, якщо мені скажуть, що в неї дуже гарний стиль і вона затишна, то, напевно, вона буде в мене в бажанках. Так я прочитала «Різдво з червоним кардиналом», «Свято, яке завжди з тобою», «Теплі історії», там, до кави, про шоколад, про радість і сум. Мені дуже сподобалось, хоча це взагалі не те, що я шукаю у книгах. Сьоме моє книжкове так – наївні романтичні книжки. Я приймаю їх дуже дозовано, деякі просто стають моїми улюбленими. Є такий письменник Деніел Глатауер. В нього є дві книжки. Я знаю, що українською видана, видана лише одна «Північний вітер», але ті сім хвиль, це друга частина, стала моєю однією з найулюбленіших книг взагалом. Тому що там це випадкове листування, як е, одинокість в мережі. Я не дуже знаю переклад на українську, е, але це Набагато краще, бо має неперевершений стиль та е, трохи детективу, е, та загалом красиво розповідає про почуття. Також мені сподобалось «До зустрічі з тобою» Джоджо Мойес та «Якщо я залишусь». Та нагадую, що аб'юзивні стосунки моє книжкове ні, тому я не буду читати «Покинь, якщо кохаєш» чи ще, ще щось таке, бо я читала, що там є складова романтизація аб'юзу. Восьме моє книжкове так – нонфікшн, який має наукове підґрунтя. Це для мене коротка історія часу Стівена Гокінга. Я обожнюю його жарти, його пояснення теорії відносності. Просто, просто має почитати кожен. Це має бути в шкільній програмі, щоб зацікавити учнів більше дізнаватись про фізику. Також, я не знаю, наскільки це наукове, але «Земля без людей» Вісмана. Там розповідається про те, що було б з містами, якщо б люди миттєво зникли з планети. Як саме природа відновлювалась та поглинала будівлі, як змінювалась екосистема, як поверталися б тварини до великих міст тощо. Також під це підпадає майже все, що видає зараз Віхола. Мені це дуже подобається. І якби я мала змогу, я б скупила всі книги, які вони видають. Зараз у мене лише п'ять, але я не збираюсь на цьому зупинятись. Дев'яте моє книжкове так. Я не знаю, чи зрозуміло з попередніх пунктів, але в мене є один автопокупаємий автор – це Стівен Кінг. Майже всі книги, які я в нього читала, ставали моїми улюбленими. Мені подобається його стиль, його розкриття персонажів, його описи, бо вони завжди дуже влучні. Сподіваюсь, цього місяця купити його довгу ходу. За відгуками, це один з найкращих його творів. Тому я, напевно, чи куплю, чи, може, отримую на чотирнадцяте лютого. І одразу її прочитаю. Десяте книжкове так, те, що радять мені буктюбери. Серед книг, які я точно не купила би, але, але напевне, куплю, це стали книги, які дуже радили книжкові блогери. Це, наприклад, «Соловей», якого порадила Оля. Всі канали будуть в описі до цього відео. Книга «Місто», Загалом збірка Філіпа Діка та твори Курта Воннегута від Ксенії Келлерман. Також залишу посилання в описі до відео. В пошуках Аляски, яку порекомендувала авторка каналу «Проліт». Багато іншого я купую під впливом порад колег, книжкових блогерів, бо якщо в них якась книга стала улюбленою, можливо, мені стоїть до неї передивитись та розширити свій світогляд завдяки тому, що я її прочту. Всім дякую! Пишіть у коментарі, чи щось співпало з вашими книжковими так. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та слідкуйте за подальшими моїми відео. Зустрінемось скоро!